Вітаю, друзі! Мене звати Володимир Ходуна і я викладач природничого онлайн-гуртка «Життя у всіх його проявах». Запрошую тебе приєднатися до команди учнів, яким не байдужий живий світ. Підпишись на наші соціальні мережі, там ти точно зможеш знайти для себе щось корисне. Друзі, ще раз вітаю! Сьогодні наш урок пройде у трохи незвичному для нас форматі. Сьогодні ви отримаєте домашнє завдання, яке ви зможете виконати у ваших особистих кабінетах. Для цього натисніть кнопочку «Перейти до завдань», уважно прочитайте умову, і ви зможете надіслати свої роботи на оцінку та коментар. А сьогодні ми з вами поговоримо ось про таку тему. Друзі, з першого травня починається весняна декада спостереження за птахами. Вона проводиться кожного року з першого по десяте травня. Це така певна екологічна акція, яка спрямована на спостереження за поведінкою та життям птахів. Ми з вами вже протягом наших занять освоїли дуже багато професій. Ми з вами були і генетиками, і молекулярними біологами, і ми з вами були зоологами, ботаніками. На минулому нашому занятті ми з вами освоїли професію міколога. Ми з вами дізналися про будову та життєдіяльність грибів. Тож я пропоную вам освоїти новий для себе вид діяльності і стати бьордвотчерами. Друзі, хто такі бьордвотчери? Слово походить від комбінації англійських слів bird і watching, тобто спостерігати за пташкою, а той, хто за нею спостерігає, і називається бьордвотчерами. Ми з вами також доєднаємося до всесвітньої екологічної акції «Весняна декада спостереження за птахами». Я вам пропоную виконати наступне домашнє завдання. Зробити якомога більше фото різних видів птахів. Якщо ви знаєте назви цих видів, підпишіть їх. Також під, ви зможете підписати місце, де ви зробили це фото. Надішліть їх в документ, також вставте його в особистий кабінет і надішліть мені на перевірку. Результати домашнього завдання ми оголосимо наступного уроку восьмого травня. Отож, друзі, навчайтеся разом з нами. Я буду чекати вас наступного понеділка о вісімнадцятій тридцять на наше заняття природничого онлайн-гуртка «Життя у всіх його проявах». Навчайся разом з нами.